Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже просту та на перший погляд банальну страву – це тушкована капуста. Я впевнена, що в кожної господині є свій перевірений рецепт смачної капусти. В цьому відео хочу поділитись, як я її готую. Можливо, я нікого і не здивую цією стравою, але сподіваюся, що цей рецепт стане вам у нагоді, адже стільки всього можна приготувати з капустою, використовуючи її в якості начинки або ж смакувати просто до гарніру. Готуємо. Звісно ж, нам знадобиться капуста білокачанна, молода або стара, неважливо. Вага моєї цілої півтора кілограми, але цього для мене буде забагато, тому я розріжу її навпіл і візьму з неї тільки половинку. Далі нашинковуємо її дрібно за допомогою ножа, або в кого є, можна насікти ось такою шинковкою для капусти, або іншою, яка є у вас. Дуже зручна штука, вартує копійки, а нашинковує капусту просто ідеально, дрібно і всі шматочки однакові. Якраз те, що потрібно в начинку для вареників або пиріжків. Ось так вийшло подрібнити капусту. Ножем так не вийде, ну, по крайній мірі, у мене. Далі візьмемо одну крупну цибулину, я її вже очистила, та нарізаємо на кубики будь-яким зручним для вас способом. Ще візьмемо одну морквину, теж доволі таки велику, та натираємо її на крупній терці. Далі на сковорідку, підходящу за розміром, вливаємо рослинну олію та викладаємо сюди нарізану цибулю. Обсмажуємо до золотистості на режимі трохи вище середнього. Не забуваємо цибулю періодично помішувати, щоб вона не підгоріла. Як тільки цибуля підзолотилась, викладаємо сюди натерту моркву, перемішуємо її з цибулею та обсмажуємо хвилин п'ять-сім до підрум'янення моркви. За необхідності додавайте ще олії, якщо бачите, що сковорідка суха, але без фанатизму, зайвий жир тут не потрібен. Через п'ять хвилин морква обсмажилась та підрум'янилась. Час додавати сюди нашинковану капусту. У мене доволі велика сковорідка, тому я буду тушкувати прямо в ній. Ви ж можете взяти кастрюлю для капусти, а засмажку зробити окремо на сковороді. Перемішуємо капусту з морквою та цибулею і обсмажуємо на такому ж режимі плити хвилин п'ять. Сама капуста осяде і зменшиться в об'ємі майже вдвічі під час тушкування, тому враховуйте цей момент. Тепер додаємо сіль за смаком та перемішуємо. Далі вливаємо сюди воду приблизно п'ятдесят-вісімдесят мілілітрів. Багато не лийте, щоб капуста в ній не плавала. Достатньо, щоб на дні було трохи води.
Накриваємо кришкою та тушкуємо на режимі плити нижче середнього хвилин десять. Через десять хвилин робимо в центрі капусти отвір і викладаємо сюди одну-півтори столові ложки томатної пасти та обсмажуємо її одну хвилину, постійно помішуючи на середньому нагріві. Як варіант, пасту можна обсмажити окремо, але, на мою думку, так зручніше. Як тільки паста обсмажилась, перемішуємо її з капустою. Дехто взагалі пасту не додає, але з нею капуста набуває такого яскравого оранжевого відтінку. Для балансу смаку додаємо приблизно півтори чайні ложки цукру та трохи чорного меленого перцю. І все гарно перемішуємо. Ще можна додати сюди столову ложку соку лимона для легкої кислинки. Знову накриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин п'ять. Якщо у вас молода капуста, то час тушкування, звісно, буде меншим. І в кінці можемо просмажити ще три хвилини на середньому нагріві для того, щоб випарувалась зайва рідина. Ну і неодмінно пробуйте капусту на смак. І якщо вам не вистачає солі, цукру або кислоти, то додавайте. Все, капуста готова, можемо вимикати плиту. Ось така вона м'якенька, яскрава завдяки томатній пасті і моркві. А якщо хочете більш хрумку капусту, тоді тушкуйте її менше по часу. Така капуста ідеально підходить в якості начинки для пирогів, вареників та пиріжків. Та й самостійно або до якогось гарніру вона дуже смачна. Особливо доречна така страва під час посту. Дуже ароматна та яскрава, така капуста завжди смакує в будь-яку пору року. Буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. Діліться в коментарях, як тушкуєте капусту ви. Ну і обов'язково готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі у наступних відео.